Елеватори ТАС Агро – це високотехнологічні комплекси із автоматизованими системами управління. Швидке й безперебійне приймання зерна на елеваторах – це наш пріоритет, навіть у гарячий період сезону. Для забезпечення швидкого і оперативного приймання зерна наші виробничо-технологічні лабораторії оснащені новітнім сучасним обладнанням для визначення основних класоутворюючих показників якості зерна. Наші елеватори оснащені сучасним обладнанням для приймання, сушіння, очищення та знезараження зерна, що дозволяє забезпечити довготривале зберігання якості зерна та оперативно підготувати партії до відвантаження. Елеватори забезпечують оптимальні умови для зберігання, включаючи контроль температури, вологість і захист від шкідників. Цьогоріч потужності елеваторного зберігання запровадили систему менеджменту якості зберігання зерна і продуктів його переробки. Всі елеватори ТАС Агро пройшли перевірку і отримали сертифікати відповідно до вимог ISO двадцять дві тисячі. Елеватори забезпечують швидке і оперативне відвантаження зерна залізничним або автомобільним транспортом, а завдяки власним вагонам логістика до порту стає ще більш привабливішою. Елеватори ТАС Агро дозволяють фермерам уникнути терміново продати зерно за низькими цінами, забезпечують можливості для довготривалого зберігання зерна до більш вигідного моменту продажу. Ми на власному прикладі доводимо, що чітка стратегія, інновації та злагоджена організація процесів на елеваторах здатні значно підвищити ефективність агробізнесу. Ви в пошуках надійного партнера з елеваторного господарства? Тоді вам до нас!